Творіння сьомого століття, яке церква акуратно, побожно зберегла для нас, для того, щоб ми використовували його і в сьогоднішній день. Звичайно, що цей текст був написаний в зовсім інших обставинах і за зовсім інших умов. Тоді, коли люди добре і досконало знали священне Писання, тоді, коли люди розуміли його, коли вони одні одним переказували його уривки, коли вони мали хорошу пам'ять і вони не мали можливості ні в книжці його подивитись, ні на пристроях, так як ми сьогодні це робимо, але вони чули його в церкві і часто запам'ятовували на все життя. Нерідкісні були випадки, коли прості люди, які навіть і читати то толком не вміли, але вони знали на пам'ять весь псалтир, тому що постійно його слухали, тому що кожний момент свого життя, коли вони не працювали, вони старалися проводити в церкві. І так воно запам'ятовувалося. Тому, коли багато хто з нас каже сьогодні, що у мене немає там часу, можливості почитати Євангеліє, або що я не можу вивчити на пам'ять якусь молитву, то це все більше відмовка, тому що все це можливо, якщо було би бажання. І в каноні, який ми сьогодні прочитали, неодноразово наголошується на важливості того, щоб вивчати різні приклади зі старого і з нового заповіту і приміряти їх на себе. Приклади зі старого заповіту часто незрозумілі нам. Часто вони викликають у нас якесь відторгнення, якесь небажання їх сприймати, тому що це інший народ, інша культура. Але вони можуть бути для всіх нас правдивими. Тому що люди, які жили тоді, були дуже схожими на людей, які живуть тепер. Всі хворі на один і той же самий гріх. І всі можуть стяжати одні і ті самі чесноти. Бог відкривав правду, по якій потрібно жити, і показував шляхи, як до цього досягнути. А люди самі вже вибирали, іти за цією дорогою чи ні. Дуже багато хто спокушається, коли він, будучи непідготовленим, ще перший раз відкриває священне Писання, починає читати його від самого початку, і він обурюється і каже, як такі речі можуть бути написані в Божій книзі. Тому що люди очікують відкрити і прочитати таку казочку, де все хороше проти всього поганого, де є однозначно хороші хлопці і погані хлопці, де хороші хлопці завжди перемагають і де дані тільки хороші праведні речі.
Але Біблія якраз тим і відрізняється від казки, що вона не згладжує гострі кути. Вона розказує про людей таким, такими, як вони є. Вона розказує про ті жорсткі і такі суворі речі, які часто відбувалися, тому що так складались обставини. Тому що інколи бувало, що єдиною відповіддю на людську сваволю і на все те зло, яке творила людина, був вогонь, який падав з неба. Як ми знаємо, як Содом і Гомору вогонь пожер, і на сьогоднішній день теж було би непогано, якби деякі содомські центри теж пожер уже вогонь, тому що немає сил уже це терпіти, розповсюдження оцього зла і гріха. Ми знаємо про те, що під час мандрів в пустелі, якою серйозною була ця місія для того, щоб дійти до обіцяної землі. Як потрібно було дотримуватися певних правил. І тому часто дуже такі суворі були санкції на тих, хто їх не дотримувався. Багато всього було, нам бажано це читати, нам бажано в це вникати, і нам треба приміряти це на себе. Тому що нам дані всі шляхи для спасіння. І крім того, треба пам'ятати, що Біблія – це не тільки історія спасіння всього людства, це ще й історія кожного з нас. Тому що кожен із нас в своєму ранньому дитинстві жив в раю. І радів життю, і тішився, і відчував Божу присутність, і просто отримував радість від травички зеленої під ногами, від хмарок, від сонячного світла, від дощу, від там снігу взимку, що можна було піти в сніжки пограти. А потім різні обставини відбувалися, і ми вже втрачали от відчуття цієї духовної реальності. Скорботи, турботи заходили в наше життя, і вони нас обтяжували. І це дуже часто переводило наш погляд від небесного, від Божого на земне, тому що нам потрібно було дбати про це. І дуже часто є багато нещасних людей, які нещасні тому, що у них обставини життя так склалися. Тому що вони повинні постійно думати про те, як крутитися в цьому світі для того, щоб просто вижити. І приблизно те саме відбулося з людством. Коли вони пішли, людство перше пішло за хибними орієнтирами, коли відступило від Бога, то нам довелося крутитися просто для того, щоб вижити. І Бог уже відійшов на другий план. І люди починали чинити беззаконня, так же само, як часто чинять беззаконня ті, кому, кому треба вижити. Хтось може когось вкра... у когось вкрасти, хтось може якось нечесно отримувати свій прибуток, може навіть вбити когось іншого, тому що він думає, ну мені ж потрібно, мені ж треба якось, якось виживати. Але якщо ми прикличемо Бога, щоб Він прийшов в наше життя, то Він всі ці скорботи з нас зніме. І ми бачимо, коли сталося пришестя Господнє. Світ обновився, земля змінилася. На жаль, не всі прийняли Христову жертву, ми про це ще будемо говорити. Але річ у тім, що зустріч така з Богом, близька, радісна, вона очікує кожного з нас. І перша седмиця Великого Поста, вона так відтворює оцей, такий, оцю темряву, цей час темний, в якому перебувало людство до Божого пришестя, в скорботах, в, в якихось проблемах постійних, про які ми читаємо в цьому каноні. Але настане день п'ятничний, настане день недільний, коли буде звершуватися літургія, спочатку раніше освячених дарів, потім звичайна літургія в неділю Василія Великого. І це буде наша зустріч з Богом, це буде можливість вповні прийняти Його в святих тайнах. Тому нехай ці писання, які ми прочитуємо сьогодні, будуть всім нам на користь і на духовне збереження. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую, браті і сестри, за спільну молитву. За